Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про нову функцію штрафів Резерв Плюс, які пов'язані саме зі сплатою штрафів онлайн по неявці за повісткою. До цього часу, як ми з вами пам'ятаємо, була функція штрафів онлайн, пов'язаних з уточненням даних. Однак після шістнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року ці штрафи всі пропали, оскільки минули строки притягнення до відповідальності. Відповідно, наразі є нова версія Резерву Плюс, так, навіть скажу більше, є навіть і нова версія військово-облікового документу. Запрошую вас на вебінар про штрафи від Т Ц К, на якому ми з вами розглянемо повністю алгоритм дій, коли ви побачили, дізналися про штрафи від Т Ц К, що з ними робити, яким чином діяти і що визначає чинне законодавство, чи платити штраф, чи не платити. А, можливо, можна закрити провадження, якщо ви не згодні. Вся інформація за посиланням, переходьте, реєструйтесь, кількість місць обмежена. Перше, що ви побачили, так, коли зайшли в свій Резерв Плюс, це нова оця стрічка. А тепер не вас розшукує Т Ц К, а вже більш коректно, як я вважаю, згідно чинного законодавства, нарешті написано, що Т Ц К та Ц П в відповідну дату звернулося до органів поліції з метою доставки вас до Т Ц К. І це дійсно відповідає чинному законодавству. Порушення правил військового обліку може бути за багато що. І ось одним із порушень є якраз неявка за повісткою. От якраз неявка за повісткою, це є найрозповсюдженішим порушенням. І, відповідно, щоб було так виключити оцей ось розшук, треба було щось робити. І наразі Резерв Плюс надає таку функцію щось робити, тобто сплатити штраф і, як обіцяють, вас виключають з розшуку. Однак це дійсно чи, та, чи ні? Як взагалі дізнатися? Одним із способів, яким зараз можна вже дізнаватися, ви генеруєте нову форму військово-облікового документа в пі ді еф-формі. І там нарешті з'явилася та сама відповідна пові-, відповідна графа, да, там підстава розшуку, грубо говоря. І там тепер написано «неявка за повісткою». Єдине постає питання, так? Що це за повістка, де яку дата повістка, а чи дійсно вона була надіслана на вашу адресу, не було чи там помилок, так? Ну, якщо ви її, про неї взагалі не знаєте. Тобто ви бачите лише причину. Неявка, крапка, за якою повісткою ви поки не знаєте. Також ви можете е, зайти в розділ «Штрафи онлайн» і там, в разі, якщо у вас дійсно неявка за повісткою, е, Резерв Плюс підтягне вам цей штраф. Да? Тобто він вам запропонує, о, у вас там виявлено порушення, пов'язане з неявкою по повістці, тому ми вам пропонуємо цікаву, да, пропозицію. Відповідно, наразі, нарешті через Резерв Плюс можна більш-менш дізнаватися про порушення правил військового обліку, а саме причин перебування в в розшуку, так, чому ж до вас звернулися. Це дійсно є плюс, це більш-менш зручно. Єдиний мінус, ви не розумієте, що це за повістка. А, можливо, взагалі це повістка двадцять четвертого року, так, і вже строки притягнення до відповідальності минули. Можливо, вона взагалі не на вашу адресу надсилалася, таке теж можливо, всі ми люди, так, всі помиляються. Тому тут ви вже приймаєте ризики на себе. Відповідно, одразу вам кажу, а, установка Резерву Плюс, а, перевірка штрафу онлайн – це не є визнанням вини, це не значить про те, що все, ви повинні сплачувати штраф. Ні. Перевірка – це значить про те, що Резерв Плюс здійснює перевірку відносно вас, дивиться, о, дійсно ви підпадаєте під ці критерії і пропонує. Це пропозиція. Поки ви не напи-, не нажмете кнопочку ем, підтвердити, так, підписати заяву, накласти на неї кеп, да, от свій підпис, нічого не станеться, у вас не виникне нічого, ніяких обов'язків, ви нічого, ну, не виникає, так? Тобто це лише пропозиція. Не треба вже нічого платити, а то є вже такі, да, хто все, штраф онлайн, що це таке, за що я повинен платити. Ні, поки не підписали, поки не направилися на Т Ц К, ви ще нічого не винні, будемо так називати. Стосовно функціоналу, до речі, там все зручно, штраф онлайн, а все там, да, інтуїтивно можна зробити, просто декілька разів нажати і підписати. Що це значить? Ви погоджуєтесь, по-перше, на визнання вини. Ви повинні розуміти, ви визнаєте свою вину. Так, я дійсно не з'явився за повісткою. Там, шановний Т Ц К, прошу притягнути мене до відповідальності, готовий сплатити штраф, про наслідки розумію. А вам резерв генерує цю заяву самостійно. От у вас, наприклад, є, да, декілька способів згідно чинного законодавства, це згідно саме Кодексу України про адмінправопорушення. В разі, якщо немає постанови, то ви можете визнати вину через паперовий документ, а тепер через електронний е, кабінет, тобто через Резерв Плюс. У вас уже там форма заяви. Е, мені найцікавіше, що це сподобалось в цій заяві, те, що ви, підписуючи її, повідомляєтесь про наслідки неявки за повісткою, так, в тому числі про кримінальну відповідальність. Ем, дуже цікаво, що можу сказати, таких вимог в нас немає згідно чинного законодавства, ну, чому б і ні. Тому, коли ви читаєте, ви повинні, коли ви підписуєте, ви повинні розуміти, що ви підписуєте. Великий, великий мінус в чому? А якщо ви не ознайомились з матеріалом, ви не знаєте, що це за повістка, так? Ви ж розумієте, ви на осліп підписуєте, визнаєте свою вину. вину. Тобто, а, чи є та повістка, чи нема, так? Тобто ви зараз довіряєте системі, ви на неї повністю покладаєтесь.
Відповідно, це є такий мінус, будемо казати, всі ризики покладаються на вас. Що відбувається далі? Далі ви понакладали підписи свої, попогоджувалися, так? І вам написано, вам пише резерв, що ваша заява надіслана до Т Ц К, до трьох днів вона буде розглянута, винесена постанова, так, і ви повинні сплатити штраф. Ви чекаєте певні дні, да? І, до речі, зараз у моїх клієнтів у когось за годину з'явилося, у когось за дві хвилини, так, або протягом дня. До речі, максимальний строк був протягом дня. З'являється, так би мовити, постанова, сповіщення вас виключено з розшуку, сплатіть штраф і посилання. І на сплату штрафу у вас є до двадцяти днів. І у вас там потім на головному екрані буде написано, що нагадування сплатіть штраф. І по факту все. Ви переходите, сплачуєте штрафи, система зберігає все це і все. Поки не передбачено, що постанова може виноситися в електронній формі. Постанова має відповідати порядку а, чітко, так, вона затвердженої форми. Тому я трішки поки не розумію, і скоріш, мабуть, я б скажу так, я чекаю зараз нові зміни в законодавство, де буде закріплена ця нова електронна постанова. Як роз'яснювало Міністерство оборони, що ви сплачуєте штраф, вас виключають з розшуку. Що зараз бачу? Я вам вже і казала, да, якщо хто уважно слухав. А, є штраф, а, виноситься постанова, і одразу вам приходить сповіщення, що ви виключені з розшуку. А, теж такий нюанс, можливо, ще технічний, буде виправлений, незрозуміло. Вроді не сплатив за постановою, а з розшуку вже і виключено, достатньо непогано, плюс, так, <laughs> дуже добре. Тобто це такий певний момент, питаннячко, що це взагалі таке. Також постійно всі ще зараз жаліються, кого пройшла декілька днів, вони знову з'являються в розшуку. Єдине, що деякі встигають забронюватися, так, скільки процес там бронювання триває три дні, до сімдесяти двох годин, відповідно, більш-менш встигають або знову з'являються в розшуку. Також ті, хто обмежено придатні, не пройшли повторно В Л К, вони також з'являються в розшуку. І, як на мене, найголовніший такий нюанс, який мене дуже турбував, і я бачу, що його, на жаль, прогавлено, він не заложений в алгоритм, в систему. Який це нюанс? Це моя улюблена стаття тридцять восьма КУпАПу. Нагадую, неявка за повісткою, так, є у Т Ц К строк притягнення до відповідальності три місяці накласти на вас штраф, так, постанову. В разі, якщо ці строки минають, то ви ж повинні розуміти, Т Ц К не може притягнути вас до відповідальності. Підсумуємо, функція є, так, однак вона зараз працює ще достатньо цікаво, недосконало. Ви повинні розуміти, так, що ви вже не можете скористатися своїм правом щодо того, що можете закрити провадження за строками. Система, бачимо, автоматично, якщо ви погоджуєтеся, якщо ви підписуєтесь кепом, так, вона виносить постанову, яку ви зобов'язані сплатити. Кому треба, будь ласка, користуйтеся, однак ви повинні розуміти, що ви визнаєте свою вину, у ту цікаву заяву підписуєте. І єдине, будь ласка, не плутайте, да, що все штраф тільки тоді, коли буде, от ви підпишете своїм електронним підписом, так, тоді вже виноситься постанова і вже є зобов'язання. До того часу нічого ви не повинні платити, це ваше право. Буду вам дуже вдячна, якщо прокоментуєте відео. А дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.